Легкі дві-три тисячі доларів на акаунт. Можна навіть сказати, що одна-дві тисячі доларів на акаунт. Всіх вітаю на каналі navi dot crypto. Мене звати Назар. Як завжди, я вам розказував, розказував, показував в Телеграмі, що ми заробили дві тисячі на акаунт. Як це? Зараз я розкажу, ти підпишись, постав лайк і перейди в наш Телеграм. Звичайно, ми там публікуємо всю інформацію, яка стосується саме криптопроекту. Отак. Тому давайте погнали. Перше, що нас потрібно, це ми крутили дроп zkSync Layer Zero. Самі знаєте, що Layer Zero зібрав близько триста мільйонів інвестицій, zkSync зібрав чотириста п'ятдесят, але нас не цікавить. Перший дроп ми отримали слабий на Layer Zero, там на пару аккаунтів. Звичайно, це все окей, там, не знаю, тисячу доларів, а витратили на аккаунт сто доларів комісії. Тому, ну окей, ну нічого, ніхто нічого не знає. Як бачите, криптовалюта, ретродропи — це така, такий напрямок, коли ви зараз, наприклад, прокрутили там на сто-двісті доларів, вас побрили і нічого не дали. Або так, як ми прокрутили, там половина аккаунтів зайшло, половина ні. Ну, звичайно, як хто крутив і залежно, як хто тратив на комісії. Тому також дуже важливо. І проект Layer Zero хочу зачепити, він роздав після T G G, T G G це перший дроп, він вже роздав. Ніхто не знав ніколи, ну, деякі проекти роздають ще другий дроп, але це вже інколи менший дроп. А от іменно Layer Zero зробив все наоборот, історія в крипті міняється. Якщо колись проект давав десять тисяч доларів, то зараз він міняється, дасть тисячу доларів. Якщо проект давав тисячу доларів, то зараз може дати мільйон доларів. Ну там десять тисяч доларів, залежно. І Layer Zero, власне, роздав нам другий дроп від е, хто робив транзакції після першого дропа. Ну тут зрозуміло, тут дурний мав робити транзакції, щоб зробити одну-дві транзакції і отримати мінімум там сто-двісті токенів. сто-двісті токенів на сьогоднішній час, двісті токенів оцінюється близько тисячі доларів, ну там вісімсот доларів. Бо один токен ел нуль, це не ел нуль, ну, ел нуль, здається, Layer Zero, можете перевірити на Bybit, він є, звичайно, на Binance, коштує, зараз я вам скажу, коштує десь близько чотири з ар о. Ось так, ось так токен називається, коштує чотири долари. Тому тут все зрозуміло, як можна було отримати стільки бабок, все зрозуміло, тому ви, якщо ви крутите з нами дані проекти, такі як Linea, Tier один проект, Scroll, Base, Zora, Hyperline, очікуйте, що ви будете багатіти, не знаю, протягом року, двох, трьох. Крипта — це не короткострок, не середньострок, а розглядаємо між середньострок і довгострок, а ретродропи — це точно. Ну, в ф'ючерси раджу не лізти, тому, як бачите, проекти завжди е, кормлять нас, і навіть якісь додаткові проекти можуть кормити, тому тут не проблема.
Кого цікавить, можете підписатись на наш телеграм. Я там стараюся опубліковувати інформацію, яку даю в приватному клубі. Ну, звичайно, там не всю, трошки-трошки публікую і все. Тому ми зараз на цих п'ять проєктів, які називав, Linea, Base, Zora, Hyperline, женемо купа аккаунтів, близько двохсот аккаунтів на один проект. Потратили на комісії дуже багато, але ви бачите, що все окупиться. Якщо не зараз, то за деякий час. Якщо не з першого дропа, то з другого. Зробили чотири транзакції після першого дропа, отримали дві тисячі. Прикріпляю тут скрін, я в телеграмі показував, тому варто не скіпати. В наступному відео хочу також розібрати саме, як робити об'єм. Вчора, е, після вчора забрав дев'ятсот доларів зі ста аккаунтів Bybit, ви могли забрати дев'яносто аккаунтів, дев'яносто доларів зі десяти аккаунтів, з одного аккаунта, звичайно, дев'ять доларів. Я думаю, математика проста, все просто. Я робив сто аккаунтів, об'єм вийшов у мене в ноль, можливо, навіть в деякий плюс, там один-два долари, плюс дев'ятсот доларів там протягом місяця до кишені забрав, і ви говорите, що з промок не варто заробляти. І, звичайно, ще розкажу таку історію про біржу BingX, яка була в нас, от була зламана, вона зараз роздає п'ять мільйонів доларів, це дуже багато. І хто потрапив під скам, в мене друг втратив десять тисяч доларів, і він зараз, звичайно, що їх відібере, бо там можна заробити з одного аккаунта близько п'ять доларів, від одного долара до п'яти тисяч. Тому я думаю, тут також цікава, якби навіть така інформація. Кому, звичайно, цікаво, підписуйтесь, підписуйтесь на наш телеграм. Я думаю, все круто розказав на рахунок Layer Zero. Другий дроп отримали, поїхали на море. У нас тотал вийшов близько п'ятдесят тисяч доларів е, з всієї ферми, але це таке, це небагато. Ну як небагато? Звичайно, якщо ферма велика, це небагато, але якщо ви там маєте десять аккаунтів і отримали скільки, десять, дві тисячі доларів, ну це багато. Тому всім дякую за перегляд. Наступне відео буде, як набити об'єми без комісій, як заробити на промках. Ну, бо зараз, бачите, хом'як. Давайте ще е, трошки про хом'яка. Хом'як двадцять п'ятдесят доларів на аккаунт більше не дасть. Мені приблизно три тисячі на аккаунт дало, але це за рефів. Ну, я рахую, що нуль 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 один буде максимум, як і на премаркеті, а то ще й здають ціну. Ну, звичайно, це було очікувано. Тому зараз тапаємо Blum, TapSwap і кого ще там. І все. MemeFi ще, бо дев'ятого жовтня він ліститься. Тому всім дякую за перегляд ще раз. І ставте лайк, і до зустрічі в наступному відеороликах саме від нас.